Якщо у вас вдома є дерев'яна альтаночка, бесідочка воно ж, або качелька, он покажи качельку, там теж вже оббита плівкою. І для того, щоб вона не розсихалася зимою, а зима ось у нас в цьому році на диво в Україні, да? Сніжок випав, новим роком пахне, клас. Але якщо на такі дерев'яні альтаночки нападає сніг, його з часом карьоже. Ці альтаночки у нас років шість, мабуть, чи сім, десь так. Скільки ці альтанки вже? Давно ми її строїли? Послала мене мамка. Ну, коротше, багато вже років їй. І ми просто оббиваємо її звичайною плівкою, і в цю альтаночку згружаємо всі лавочки дерев'яні, з бочку. Давайте зараз я покажу. Здавалося б, типа, вроді мелочь, да, так згрузили, і воно тут просто не розмокає. Он гусь лежить, ну з гусем, звісно, нічого не станеться. Он свині, декорації, оце такі дубові лавочки всі. Це у нас під квіти оця штука стоїть. Все ми складуємо сюди, помостики, доріжки, ось, до речі, те, що там до качельок, до бесідок. Оце доріжка такі теж складуємо, і воно витримує набагато довше. Само собою, що перед тим, як його лаком вскрити, ось бачите, воно таким пропиткою, воно десь в три етапи вскривалося пропиточкою. І, до речі, альтанка вскривалася тільки один раз пропиточкою, і все. І оці всі дощечки, їх в сухому не карьоже, вони не розмокають. Ну, а влітку, навіть якщо дощі, воно швидко, швидко висихає. Так, покажу, як ми його просверлюємо. Звичайними саморезами, такі досточки, платічки, звичайними саморезами прошурували, і на тому справа закінчилась. Беремо недовгі саморези. В принципі, дірочки, вони такі, як є, але ті дірочки, їх по факту не видно. Ми їх не заштукатурюємо нічого, то так засверлили, потім весною десь в березні місяці висверлили, не вбийся через фонарик. І на тому діло закінчилося. Якщо був нам, вам корисний наш досвід, ставте лайк, вам не жалко, а нам приємно. Да, Карина Олексіївна?
Да.
Да. А ми погнали черенкувати ожину і кромсать виноград. Понеслася.